Прекрасне питання. Стрес взагалі живе у всьому нашому тілі. В кожного він може
По-своєму розкриватися. Ми говоримо про те, що зазвичай стрес, ну, людину взагалі, в якої дуже великий рівень стресу, дуже велике таке накопичення цього стресу або навіть травми вже в тілі, тоді в цієї людини часто можуть бути отут дуже все насуплено, тобто це будуть зморшки, і це буде видно по людині, що в неї постійно напружені брови або лоб. Скули. Якщо у вас болять скули, а ви свідомо не помічаєте, що ви там часто зажимаєте свої скули, то вартує задуматись, тому що це означає, що спазми все рівно відбуваються, а стрес скули.
дуже любить максимально сильно.
Так само наша діафрагма, наш животик.
Якщо
Прес або живіт в постійній напрузі, ну або більшість часу в добі він в напрузі, то це теж тривожні дзвіночки.
Є люди, в
яких стрес може більше, наприклад, в ногах або в руках, але це вже там особливості кожного.
локалізуватися
А це такі три основних зони. Це лоб, скули і прес, живіт, які відповідають, ну, сигналізують, що так, скоріш за все, є дуже велика напруга від стресу, яка накопичилась в організмі.
Взагалі,
що таке стрес? Чим він викликається?
Основний гормон стресу
називається кортизол. Я думаю, що наші глядачі вже багато про нього чули, про нього говорять зараз всі. Кортизол відповідає за, взагалі він прекрасний гормон, він нам дуже потрібен. По-перше, він у нас є зранку, він виділяється для того, щоб допомогти нам взагалі проснутися, бо по-іншому ми б спали 24/7, та, і ходили як сонні мухи. Але коли його стає забагато,
або коли виникають
якісь стресові ситуації, ситуації, в яких нам треба вижити, та, тому що він у нас еволюційно. Еволюція каже, що якщо на людину біжить лев, їй треба або бігти, або битися, або завмерти, бо і такі реакції бувають. І виділяється цей кортизол, який допомагає активізувати тіло. Тобто
біля кортизолу
підтягується адреналін, норадреналін, вони допомагають тілу бути активнішим, сильнішим, рухи чіткіші стають, серцебиття пришвидшується, тиск,
пульс також міняються.
Від цього ми можемо також відчувати напругу, і от, власне, оце сигналізує нам про тривогу.
серцебиття, воно і
Тобто ми його сприймаємо як тривога. Ну, по факту це просто пришвидшене серцебиття, яке допомагає активізуватися організму. Але так само кортизол впливає на мозок. Яким чином? Він його притупляє. На той момент нам не потрібно думати. Наш мозок вже має певні копінг-стратегії. Копінг-стратегії – це стратегії поведінки в стресових ситуаціях, те, як ми звикли виживати.
І от мозок насправді в цей момент не думає, як нам вийти з ситуації. Він підкидає нам найкоротший шлях до вирішення проблеми, і це той шлях, до якого він вже звик. Тобто, якщо декілька разів траплялися якісь ситуації, і ми вже так себе вели, ми будемо знову так само себе вести в цій ситуації. Це коло можна розірвати, але якщо ми свідомо цього не робимо, не докладаємо зусиль до цього,
То, власне, стрес буде так впливати,
що мозок підключається, і ми пішли по стандартній схемі. Мозок нам підкинув рішення.
І мало хто говорить про
те, що кортизол, коли він виділяється, він впливає на інші гормони, тобто на гормони сексуального характеру, тобто на тестостерон і на естроген. Взагалі він притупляє їхнє вироблення. І якщо це, ну, короткотривалий якийсь стрес, та, ну, був виплеск кортизолу, адреналіну, норадреналіну, окей, все нормально. Він пройшов, гормони заспокоїлись, ми далі можемо жити. Але якщо ми живемо в постійному стресі, і наш кортизол постійно підвищений, очевидно, що тестостерон і естроген будуть падати, падати, падати до того рівня, поки наше лібідо не скаже нам:
побачимося в наступному житті. Ну, я жартую, звичайно.
Лібідо вернеться, коли піде кортизол.
Так само важливо
сказати, що коли є багато кортизолу,
то зменшується,
і взагалі, коли є стрес, зменшується вироблення, наприклад, серотоніну і дофаміну. Це такі основні гормони радості, щастя, як ми їх називаємо.
І, власне,
ми розуміємо, що в стресі отримувати насолоду, отримувати задоволення від якихось речей, які раніше приносили нам задоволення, стає складніше. Так само відбуваються зміни в виробленні гормонів щитовидної залози, а гормони щитовидної залози відповідають за наше самопочуття, і насправді дуже часто депресії бувають ендогенними і, власне, спричинені порушенням, гормонів ендокринної залози. І ми можемо відчувати себе сонливими, втомленими, беземоційними, ми можемо відмічати відсутність мотивації, бажання щось робити, і це признаки, власне, також стресу. Ну і відповідно, що з еволюційної точки зору наш організм був звикший до того, що якщо виділяється кортизол, якщо в нас є стрес, ми його вирішуємо і йдемо далі. Ми не докручуємо себе, ми не живемо тою ситуацією ще багато днів, чи тижнів, чи місяців.
А в момент, коли на
нас біжить лев, нам явно не треба розмножуватися, нам треба вижити.
Але так як
зараз ми дуже часто думаємо про якісь негативні ситуації, стресові ситуації або травмуючі події, рівень кортизолу залишається на підвищеному рівні, то очевидно, що наш організм досі, ну, він не розуміє, що ми вже просто думаємо про ту ситуацію. Він думає, що ми далі в стресі, нам далі щось загрожує, а відповідно він не думає про те, щоб розмножуватися. Йому це не потрібно, йому треба виживати.
Дуже цікаво, дуже розгорнуто. Зараз навіть я спілкуюся з колегами, є такий термін, що наш мозок купається в кортизолі. Уже багато місяців, так, ви знаєте цей термін. І я хочу спросити ваших порад. Добре, зараз нас слухають, наші слухачі відчувають скули, діафрагма, лоб. Що робити? Там перше, друге, що робити нашим слухачам, якщо вони розуміють? Ми зараз всі у стресі, ну, хтось більше, хтось менше, що робити?
В ідеалі
Я би казала звертатись до спеціалістів. Це можуть бути когнітивно-поведінкові терапевти. Якщо ви думаєте, що у вас можуть бути дуже такі активні наслідки, це можуть бути і EMDR-терапевти, це терапія, яка сфокусована, власне, на травмі. Це можуть бути схемотерапевти, це можуть бути навіть коучі, які вам допоможуть. Але що можна зробити для себе?
Є
Прекрасні техніки, є такий ресурс, називається Sane Ukraine. Я частина цього проекту, тому маю право його рекламувати.
От.
Sane Ukraine онлайн, просто вводите в Google. І кожного вечора о 19:30 відбуваються безкоштовні підтримуючі сесії.
Це нормально, це нормально.
Безкоштовні, так. Безкоштовні
Підтримуючі сесії для українців.
Переважно їх
Ведуть іноземні спеціалісти, але є переклад. І там використовують різні техніки, наприклад, тепінгу або TRI, тобто вільного трусіння, які допомагають позбутися стресу. Якщо ж ви навіть подумаєте не йти туди, то базове, що ви можете для себе зробити, це, по-перше, почати відслідковувати цю напругу в своєму тілі. Якщо ви відчуваєте, що вона є, її багато, як можна розслабити тіло? Напружити його ще сильніше. В ідеалі ця схема виглядає таким чином, що я от сижу, наприклад, та, я відчуваю, що в мене десь в тілі є напруга, я не можу повністю її локалізувати. І я починаю з стоп, я напружую стопи, тобто піджимаю пальчики, та, на стопах, піджимаю і розжимаю. Піджимаю максимально сильно, розжимаю, роблю так 3 рази. І так по 3 рази на кожну частину тіла, на ікри, ляшечки, попу, животик, все, що ви можете собі уявити, як ви можете порозділяти своє тіло.
Напружувати і розслабляти. По
3 рази кожен. Якщо ми напружимо і розслабимо, то з третього разу дійсно відбувається трошки заспокоєння. Так само важливо звертати увагу на своє дихання. Дуже часто ми дихаємо поверхнево, ми дихаємо грудьми, ми дихаємо швидко, ми задихаємося, і це дуже впливає на наш стан і ще більше додає нам тривоги. Відповідно, декілька разів в день, я навіть створила телеграм-канал, можу потім скинути посилання, якщо треба буде, в якому я просто декілька разів в день посилаю нагадування: зверни увагу на своє тіло, або подихай, або не забудь поїсти, попити водичку. І от, власне, відслідковуйте себе і от декілька разів в день проводьте дихальні вправи. Наприклад, зробити 3 цикли дихання, де ви вдихаєте на 2 рахунки, видихаєте на 4 рахунки. І ви це робите животом. Важливо сконцентруватися, щоб ви вдихали не просто грудьми, а повністю на всі легені, включаючи діафрагму, розширюючи живіт, навіть розширюючи
спину в деякій мірі, повністю, максимально
сильно і максимально сильно видихати через рот, такі глибокі
глибокі
дихання. Основний принцип – це видих повинен бути в 2 рази коротший, ніж вдих. Це основні моменти, які можуть допомогти зняти стрес, зняти напругу. Так само дуже гарно допомагають фізичні вправи, якими би вони не були, будь то йога, будь то танці. Танці взагалі чарівно працюють
з цим. Для декого працюють співи, бо це
дихання, і це прекрасна штука.
Збиратися навіть в колі
сім'ї і поспівати українські пісні. А чого? Ну, чого ні? Хто буде заважати? Хто не робіть такого?
скаже,
Шукайте те, що вам допоможе, але старайтеся не втрачати активність фізичну, дійсно допомагає виходу, власне, цього кортизолу.
тому що вона
Вивільненню.